У розкладі українських школярів з'явився новий курс «Предмет основи податкових знань». Його вивчення ініціювали Міністерство освіти та Міндоходів. Усього видано чотириста тисяч підручників. Цьогоріч податкову справу вивчатимуть лише в спеціалізованих закладах з економіко-правовим профілем. З наступного року – усі старшокласники. Школи Кіровоградщини отримали більше дев'яти тисяч примірників. У Кіровограді їх вручили дев'ятикласникам тридцять четвертої школи. Презентували новий підручник представники Міндоходів. На їх думку, формувати уявлення про податкову систему в дев'ятому класі саме час. Старшокласники також не проти доповненого курсу економіки.
В тому підручнику є досить багато цікавої інформації, яка дасть змогу швидше вивчити деякі теми з економіки.
Це дуже велика допомога при вивченні економіки і взагалі сучасних процесів, які є. Він адаптований до дітей. А раніше ми користувалися більше тим, що там було менше матеріалу, а по-друге, воно було не завжди адаптовано до дітей.